Мусічка, тобі приїхала з Temu посилка. Давай, розпаковуємо, давай. Що тут таке? Одною рукою неудобно. Шановні підписники, щас. Так, це у нас поїльник. Я вже його складала на роботу сьогодні в обід. Це, Мусічка, тобі пити водичку. Але трошки воно приїхало з дефектом, гнуте. Але я вже не вертала на ту тему. В принципі, цілісне. Але, блін, гнуте. Показую принцип дії. Це поїльник автоматичний. Наші ці чорні штуки я так і не поняла поки що. Абсолютно. Ось винімається пластик. Пластик не воняє, тобто, мабуть, харчовий, надіємося на то, да, Муся? І вкручується така водичка. Вкручується. І котик собі п'є. Зараз, Мусічка, попробуєш. Секунду. Отак. Муся п'є з нової поїльничка нового. Мій зайчик. Подобається тобі водичка? Каже, я п'ю, воно доливається. Пісня, каже. Завтра треба вже попону знімати, каже. Клас? Клас! Моя зайка. Бутилочки, водичка. І зайчик. Каже, спасибо. Спасибо. Попила водички.